Вітор в шатор задував, циган зрана курував, вун циганочку любив, бо машину вун хотів. Знає каждый циганча, скоро буде дітвача, будуть детскі і машина, буде лове і гостина. Їм платить держава гроші, їх мішками дому носять, діти смолаві і голі, а вони ходять гонорові, в каждой хижі жигулі, метрова плазма на стіні, криша цундрава тече, їх держава береже. Там за мостом щось іде, циган десь коня веде, ветлікарню розтрепали, розокрали агроліс. Діти босі дубонять, халювати вже хотять, зайдов там циганка йде, щось коцкастоє несе. Залізо сі алюміть, може, то з музею стріх, може, так продукти носять, або краденой торбочать, ліс рубають і крадуть, лісники їм путь давуть, коло парку поліцаї лове, з них уже збирають і дають зелену путь. Десь там узливи з дривами летить мотор з чеканами, йдуть за перевал на хрін, хтось іде на обліпіху, комусь яблука у втіху, їх обносять по садах і по людських загородах. В центрі в нас асфальт кладуть, коні в центрі траву жруть, ти пий, маву, я жру, сіне попасуть смолу. В центрі в нас асфальт кладуть, коні в центрі траву жруть.